Прем'єр Юлія Свириденко подала до Верховної Ради законопроект про введення кримінальної відповідальності за незаконну втечу за кордон. Цей законопроект пропонує карати навіть за спробу незаконного перетину кордону під час воєнного стану штрафом від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень або позбавленням волі на строк до трьох років. При цьому можна буде уникнути кримінальної відповідальності, якщо повернутися протягом місяця і повідомити про порушення. Зазначимо, що зараз українців, які намагаються незаконно перетнути кордон, найчастіше доставляють до Т Ц К. Також законопроект пропонує встановити відповідальність за порушення терміну перебування за кордоном для призовників, військовозобов'язаних і резервістів, штраф від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або тюремний термін від трьох до п'яти років. Хто встановлює терміни перебування українських чоловіків за кордоном, у законопроекті не вказано, тому це відкриває великі можливості для корупції.